Вітаю, друзі! Послухайте загадку та поміркуйте над тим, хто живе у цьому казковому будиночку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались я? Зима! Настав час зимових розваг. Чи знаєте ви, як можна розважатися взимку? Щоб це перевірити, я запрошую вас зазирнути у чарівну скриньку. Спробуйте відкрити її, відгадавши загадки. Сипле сніг без зупину. Вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже катають. Так, санчата. Лється річка, ми лежимо. Лід на річці ми біжимо. Що це? Так, це ковзани. Дві палиці, дві дощечки. Катайтеся, чоловічки. Так, це лижі. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Біла в баби голова, та це ж баба Снігова. Отже, друзі, взимку безліч веселих розваг. Давайте ще раз разом зі мною повторимо деякі з них. Це катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, ліплення сніговика. Молодці! Запрошую вас пограти у гру. Що роблять? Розгляньте уважно картинки та доберіть слова до займенників я, він, вони. Що я роблю? Катаюся. Що він робить? Катається. Що вони роблять? Катаються. Що я роблю? Ліплю. Що він робить?
Ліпить. Що вони роблять? Ліплять. Молодці! Пропоную розглянути картину взимку на прогулянці. Яка пора року зображена? Так, зима. Яка погода взимку? Так, сніжна. Що лежить навколо? Так, сніг. Який він? Білий, пухнастий, холодний. Повторіть. Як одягнені діти взимку? Діти одягнені в куртки, шапки, рукавички. Повторіть. Що вони роблять? Катаються на санчатах, грають у сніжки, ліплять сніговика. Давайте разом складемо розповідь за картиною «Взимку на прогулянці». Спочатку я, а потім спробуєте ви. Настала зима. Випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. Діти каталися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпили снігову бабу. Дітям було дуже весело. Молодці! З нетерпінням буду чекати на ваші аудіорозповіді. Пограємо у гру «Скажи навпаки». Влітку тепло, а взимку холодно. Сніг сухий, а вода мокра. Дерево високе, а кущ низький. Молодці! Гарно сьогодні попрацювали. Назвіть, які зимові розваги ви запам'ятали та у які ігри вам сподобалося грати. Чекаю на ваші аудіовідповіді. До нових зустрічей!